Пряжа – це, мабуть, найважливіше, про що потрібно подумати при блокуванні, а також до, під час та після в'язання. Саме від пряжі залежатиме те, яким вийде проект, оскільки всі інші аспекти дизайну залежать від пряжі, що використовується. Вся пряжа різна. Хоч і не часто, але трапляється так, що навіть мотки з однієї партії поводяться в полотні по-різному. Тому дуже важливо вивчити всі особливості вашої пряжі до фінального етапу обробки светра. Визначте властивості пряжі. Будь-яка пряжа має ряд якостей, які впливають на вигляд та фінальну обробку виробу. Чи добре драпірується пряжа у виробі? Вона важка? Вона пружинить? Різна пряжа поводиться по-різному в тому самому візерунку. Від неї залежить загальний вигляд виробу. Оцініть, яким виходить полотно, воно стягнуто або тяжко звисає. Загальна інформація про різні типи волокон. Я вважаю, що при виборі методу блокування правильніше орієнтуватися на інформацію на етикетці пряжі. Крім того, не зайвим буде перестрахуватися і перевірити обраний метод блокування на зразку. Якщо на етикетці пряжі вказано, що пряжу можна прати, то можна зробити вологе блокування. Якщо пряжа із синтетикою у складі, то її потрібно блокувати виключно як синтетику, незалежно від відсотка синтетичного волокна у складі. У разі виникнення сумнівів протестуйте вибраний спосіб на зразку. Вовна. Найчастіше вовну будь-яких видів можна блокувати вологим способом та відпарювати. Єдиний виняток з цього правила – вовна з позначкою «Супервош». Вовна, що пройшла спеціальну обробку, яку можна прати в пральній машині. Досвідченим шляхом я з'ясувала, що деякі види такої пряжі після відпарювання трохи втрачають блиск і пружність. Деякі види вовняної пряжі після відпарювання розпушуються, стають повітрянішими, об'ємнішими і трохи пухнастішими. Текстура в'язаного полотна пом'якшується. Наступний можливий крок – валяння. Процес, коли вовняні волокна зчіпляються один з одним і отримується щільне полотно, що не тягнеться. Про цей спосіб ми ще поговоримо в іншій главі.
Властивість вовни розпушуватися дуже потрібна в таких випадках, коли хочеться отримати щільне, однорідне полотно. При цьому варто пам'ятати, що відпарювання допомагає закріпити візерунки. Я люблю робити з вовняної пряжі гарні пухнасті помпони. Як би там не було, якщо вам не потрібно, щоб полотно розпушилося або звалялося, то не переборщити з блокуванням та відпарюванням. І, як завжди, спочатку спробуйте на зразку. Інші волокна тваринного походження. Пряжа з кашеміру, альпаки, вівцебика, норки та інших волокон тваринного походження, не рахуючи овечу вовну, не така пружна. Тому при блокуванні виробів з такої пряжі будьте гранично акуратні. Найчастіше таку вовну змішують з іншими волокнами, тому уважно вивчіть етикетку. Як блокування можна злегка відпарити виріб, попередньо випробувавши цей метод на куточку зразка. Якщо вам не подобається результат, тобто якщо полотно після пари буде виглядати нецікаво і некрасиво, я називаю такі речі вареними, тоді залишається покластися тільки на ідеальну збірку, щоб досягти відмінного результату. Якщо ви хочете освіжити річ після довгого носіння і плануєте віддати її в хімчистку, не забудьте попередити про те, що для її чищення не можна використовувати тепло. Рослинні волокна. Всі рослинні волокна мають різні характеристики, які наведені нижче. При блокуванні виробів із пряжі, у складі якої використано рослинне та якесь інше волокно, враховуйте характеристики обох типів волокон. Бавовна. Вироби із пряжі зі 100% бавовни можна блокувати вологим способом та відпарювати. Район і віскоза. Район – це натуральне волокно, віскоза – його синтетичний еквівалент. Обидва дуже вимогливі у догляді, особливо коли йдеться про вологотеплову обробку. Вивчіть уважно етикетки пряжі та зробіть зразок. Бамбук, конопля і соя. Бамбук, конопля та соя – нове міцне блискуче волокно. У разі використання пряжі з вмістом цих волокон дотримуйтесь інструкцій на етикетці пряжі.
Шовк. Існує безліч видів шовкової пряжі. Волокно шовку дуже міцне та жаростійке. В'язане полотно з шовку часто розтягується, тому приділіть достатньо часу зразку, щоб зрозуміти, як полотно поводитиметься через деякий час. Перевірте ще раз щільність в'язання та розмір спиць до початку проекту. Льон. Льон часто змішують з іншими волокнами. Така пряжа вважається літньою. Льон дуже міцний, його можна відпарювати, прати, нагрівати. Пряжа зі 100% льону може виявитися непростою. Але якщо з самого початку проєкту поводитися з нею правильно, то результат вас обов'язково порадує. Пасми перед в'язанням зразків можна випрати. Грубий і неподатливий льон пом'якшується після прання та носіння. Синтетика. Якщо синтетична пряжа або в її складі є синтетика, наприклад, орлон, нейлон, акрил, ацетат, віскоза та інше, то не варто нагрівати або відпарювати полотно, пов'язане з такою пряжею. У цьому випадку, знову ж таки, шлях до ідеального светра лежить через бездоганне складання виробу. Використання різної за складом пряжі. Якщо в проєкті використовується різна пряжа, результат передбачити неможливо. Наприклад, якщо змішати пряжу з гарною круткою, з повітряною, слабо скрученою пряжею, то під час відпарювання полотно може стягнути, воно стане нерівним і це вже не виправиш. Перед початком проєкту з різної пряжі зв'яжіть з цієї пряжі зразок та протестуйте на ньому вибраний метод блокування. Проблеми кольору. Якщо виникають сумніви щодо стійкості барвника пряжі, особливо це стосується темних і червоних відтінків, а також чорного кольору, то нескладно перевірити, линятиме пряжа чи ні. Не зайвим це буде під час роботи з новою, незнайомою пряжею. Відмотайте трохи пряжі, гарненько намочіть її і загорніть у білий паперовий рушник. Залиште на деякий час, а потім подивіться, чи пряжа не залишила сліди барвника на папері. Не варто прати і відпарювати багатобарвні вироби з такої пряжі. При в'язанні з пряжі яскравих відтінків майте на увазі, що вплив високої температури може приглушити яскравість та глибину кольору. Натуральні барвники можуть бути дуже красивими, вони дають ніжний відтінок, але на них також не варто впливати високими температурами.
Заміна пряжі. Якщо ви використовуєте іншу пряжу, не вказану в описі, зверніть увагу на інструкцію з фінальної обробки. Якщо готовий виріб потрібно буде блокувати або відпарювати, переконайтеся, що обрана пряжа відповідає даному критерію. Порушуючи всі правила. У мене є подруга, дуже талановитий дизайнер, з несподіваними ідеями та любов'ю до незвичайних ефектів. Вона прасує всі види полотен, включаючи синтетику та район по-справжньому, відглажує всією вагою праски. В результаті виходить незвичайна фактура, щільна, блискуча, іноді навіть трохи розплавлена. Вона свідомо створює такий дизайн. Так що, якщо вам хочеться, спробуйте цей спосіб, просто як експеримент. Зв'яжіть ще один зразок і подивіться, що буде, якщо його погладити. Нехай це буде ваш досвід, який вийшов ефект, що можна з ним зробити. Історія з життя. Я завжди тестую пряжу, але були часи, коли цього не робила. Якось я мало не занапастила цілий проект – розкішний пуловер із довгим рукавом. Мені сказали, що пряжа з шовку. І я не почала читати етикетку, де було написано, що пряжа складається на 70% з шовку, а на 30% з акрилу. Наявність пруженої синтетики у складі пряжі дала своєрідну рухливість виробу, що мені дуже сподобалося. Я відпарила один рукав, щоб розправити полотно. Коли рукав висох, я взяла пуловер і побачила, що рукав висить, наче ганчірка. Часу перев'язувати не було, і мені довелося зі соромом розповісти про свою помилку клієнту. Ми вирішили, що я відпарю весь светр, щоб він виглядав як єдине ціле. Замовнику сподобався светр, але я була незадоволена, оскільки він вийшов зовсім не таким, як я планувала. Я поклялася, що ніколи не приступлю до блокування та обробки, поки ретельно не протестую зразок і пряжу. Маленький, швидкий тест, який може вам допомогти і зекономити ваш час. Можна легко і швидко перевірити, можна відпарювати пряжу чи ні, і при цьому не зв'язати зразок. Намотайте пряжу на руку, а потім кілька разів перев'яжіть пасмо посередині, щоб вийшов моточок. Відпарте пряжу і подивіться, що з нею стане. Якщо пряжа втратить свій зовнішній вигляд, отже, відпарювати готовий вибір з такої пряжі не можна.
Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалася ця нова глава книги Дебори Ньютон, і ви знайшли її такою ж цікавою, як і я. Якщо так, то, будь ласочка, швиденько ставте мені вподобайки та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого та корисного. Бажаю вам мирного неба над головою та до наступних зустрічей!